У Києві відбулась важлива подія, яка об'єднала представників бізнесу, українських та міжнародних дипломатів, політиків, громадських діячів та інших впливових осіб. Громадська організація «Україна – це матір» теж була запрошена на захід. Захід відкрила президентка клубу Ганна Крисюк, підкресливши важливість економічної дипломатії для розвитку бізнесу. З урочистою промовою виступив ментор клубу, уповноважений Верховної Ради Дмитро Лубінець, наголосивши, що українки – це велика сила, яка сьогодні розвиває бізнес, представляє країну у світі та навіть стає до лав захисників.
Думайте, сьогодні більше ніж 15% Збройних сил України – це жінки. Більше ніж, наскільки мені відомо, десятки тисяч з яких зі зброєю в руках, в тому числі на передовій, воюють проти російських окупантів.
Своїм досвідом поділився ще один ментор клубу, президент Торгово-промислової палати України Геннадій Чижиков. Він акцентував увагу на важливості налагодження міжнародних зв'язків, інтеграції жінок в економіку та дипломатію і запросив усіх до співпраці з Торгово-промисловою палатою України для зміцнення економічних зв'язків. Після виступу менторів було презентовано світовий рекорд – найдовший синьо-жовтий прапор, оздоблений колосками бренду «Зармілкас». Його представила власниця бренду Людмила Шанська, зазначивши, що ця подія привернула увагу всієї Іспанії, сприяючи розвитку культурної дипломатії та економічного співробітництва між країнами.
Факап, як ми ці колоски везли, тому що, ну, бачите, 300 колосків, по-перше, і ну, документів особливих ми не робили, бо це типу або було варіант вести прапором, але могли б бути питання. То врешті ми вирішили ці колоски прикрасити ними жакети. Як ви бачите, на мені це така вже певна історична штучка. Це було два жакети, і на польському кордоні митниця відкриває, така, каже: "Це що?" Ми такі: "Жакети". Вона така: "Ви що, якісь зірки?" Ми такі: "Ну так".
Панельна дискусія «Економічна дипломатія під час війни» об'єднала дипломатів, політиків та бізнес-лідерів. Представники Бельгії, Японії та України обговорили міжнародну підтримку, інвестиції та роль жінок у розвитку держави. Захід відвідали понад 80 гостей, представники бізнесу, дипломатії та громадського сектору, які разом творять майбутнє України.